Днями у Верхньодніпровську відбувся Кубок Дніпропетровської області з кікбоксингу WAKO. Змагання зібрали понад 300 учасників з різних міст України. У змаганнях взяли участь і бійці спортивного клубу «Боєць» комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Авангард».
24 спортсмени, із них 18 здобули призові місця. Виступом дуже задоволені всі. Особисто я бачу, що на зміну нашим досвідченим спортсменам підростає молоде покоління, яке їх замінить в майбутньому. На цих змаганнях був різний рівень спортсменів. Досвідчені спортсмени змагалися в рингу, а спортсмени, які здобувають досвід і роблять перші кроки, змагались на татамі і здобували досвід і бойову практику.
За результатами змагань кременчужани здобули 13 перших, 11 других та 8 третіх місць. А також вихованці СК «Боєць» посіли друге командне місце та були нагороджені кубком.
Я отримав дуже великий досвід, тому що суперники були трохи сильніші та вищі мене, але підтримка тренера, рідних мені допомогла виграти місця ці. Я отримав перші міста, тому що провів 4 бої та всі виграв.
Мені сподобалось все, враження в мене чудові, а саме важке там було у мене другий бій, тому що там мій суперник був вище, ніж я, і сильніше. В першому бої я переміг по кіклайту, другий теж кіклайт і третій теж.
Кременчуцькі спортсмени довели, хто б не виходив з ними на ринг, вони готові до бою.
Змагання були для мене легкі. У мене був один поєдинок з чемпіоном світу, але він був якийсь не дуже освічений. Я його переміг по балам. Ну, змагання були легкі. Враження, звісно, були приємні, що перше місце, гарні відчуття такі.
Я дуже був радий, що я виграв перше місце. Я вперше був на таких соревнованнях, щоб провести 6 поєдинків і зайняти перше місце.
Вітаємо кременчуцьких кікбоксерів із перемогами та бажаємо лише примножувати спортивні досягнення. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.